Учениця другого курсу Тетяна Шевченко одна з перших сіла за кермо цифрового комбайну. Вона у цих стінах здобуває фах робітниці фермерського господарства. Тож впевнена, навички збирати врожай знадобляться у її сім'ї.
Я просто одна дитина в сім'ї, в мене батько займається фермерським господарством, тому я вирішила піти на цю професію. Треба ламати стереотипи, не завжди всі чоловічі професії можуть бути суто чоловічі.
Програмне забезпечення дає можливість максимально зімітувати роботу в полі. Три види культури – пшениця, кукурудза та соняшник. Під кожну з них своє навісне обладнання на комбайні. Воно називається жатка. Робота вдень та вночі, а ще пара натискань і яскрава погода літнього дня змінюється на сніг та погану видимість.
У нас є погодні умови. Це створена вправа, яка відтворює збирання кукурузи зимою, коли вже є перший сніг.
Шість моніторів, кермо, джойстик та навіть звуковий супровід. Усе для того, аби студент максимально відчув себе у кабіні комбайну. Імітація вивантаження зерна, поломок та навіть Д Т П. Однак найголовніша родзинка цього симулятора – це збір урожаю в складних умовах. В реальному житті найважче – це поле з перешкодами та складним рельєфом.
Ми в'їжджаємо в землю жаткою. Потрібно піднімати, передвигатися і піднімати. Також, коли ми виїхали на нахил, ми повинні її опускати, тому що вона у нас піднімається і не буде в нас скошувати врожай.
Симулятор придбали за кошти Міжнародного фонду, тож і служитиме він не тільки учням цього училища. Скористатися зможуть з інших навчальних закладів чи хто проходить короткі курси комбайнерів, адже нестача таких спеціалістів може сильно вдарити по продовольчій безпеці нашої країни.
Навіть ті, хто працює вже в фермерських господарствах і кому треба підвищити кваліфікацію, то навіть в зимовий період вони прийдуть тут, підвисять свою кваліфікацію і вже осінній період зможуть ці знання, вміння, навички використовувати.
Такі симулятори дають змогу суттєво економити в освітньому процесі. Не потрібно витрачатися на обслуговування справжнього комбайну та паливно-мастильні матеріали. І помилки не коштують так дорого, як за кермом справжнього комбайну, коли зайвий рух може вилитися у вартісний ремонт чи втрату під час збору врожаю. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.